Доброго ранку, мої дорогі брати і сестри у Христі. Якщо ви тут у цей священний момент, знайте, це не випадковість. Ваше серце, яке так прагне спокою, привело вас до цієї зустрічі. Світ прокидається швидко, у метушні, але лише невелика частина, лише ці 7% вирішить зупинитися і справді зв'язатися з Богом перед тим, як розпочати боротьбу дня. Ви є частиною цього обраного числа. Ви ті, хто знає, що мир не знайдеться у поспіху, а лише на колінах. Я знаю, що багато хто з вас прокинувся сьогодні, відчуваючи неспокій, ніби холодна рука стискає шлунок. Ви, можливо, усміхаєтеся назовні, але всередині ваша душа змучена. Це важкий тягар, ця тривога. Вона намагається обдурити вас, змушуючи думати, що ви самотні, що ваші проблеми занадто великі, щоб їх вирішити. Але я прийшов сказати вам те, що записано у слові нашого Бога. Близький Господь до зламаних серцем і рятує тих, хто розчавлений духом. Псалом 34:18. Якщо ваше серце зламане, якщо ваш дух розчавлений вагою вчорашнього дня, то знайте, Бог не просто близько, Він тут, у цій кімнаті, у цей момент, Він готовий рятувати вас. Закрийте очі на мить і дозвольте своєму диханню сповільнитися. Ми не збираємося просити про диво на тиждень. Ми збираємося вирвати корінь, який приносить страждання у ваше життя. Сьогоднішня молитва – це не просто прохання, це духовна війна. І нам потрібно зрозуміти, з чим ми боремося, щоб отримати справжній душевний спокій. Тривога, яку ви відчуваєте, це більше, ніж просто емоція, це стратегія. Це ворог, який використовує ваші власні думки як зброю. Він знає ваші слабкі місця, ваші найбільші страхи. Він працює вночі, коли ви не можете заснути, розкручуючи в голові фільми про катастрофи. Він змушує вас сумніватися у всьому, у вашій здатності виховати дітей, у вашій фінансовій стабільності, у вашій вірі. Він шепоче вам брехню. Ти недостатньо сильний, Бог забув про тебе. Ти знову зазнаєш невдачі, як і минулого разу. Він не дає вам насолоджуватися маленькими радощами, бо постійно тримає ваш погляд на горизонті неминучої біди. Якщо ви відчуваєте цю духовну атаку, ці підступні слова, що проникають у ваш розум, напишіть у коментарях «Я приймаю мир».
Це акт віри. Це визнання того, що ви знаєте, що цей внутрішній неспокій походить не від Отця, а від ворога вашої душі, який намагається вкрасти ваш спокій і радість. Ми стоїмо тут, брати і сестри, перед світанком нового дня. Але спочатку ми повинні прибрати тіні, які заважають нам бачити світло. Ви відчуваєте цю постійну втому? Це не лише втома тіла, це втома духу, який постійно бореться проти невидимих ланцюгів. Можливо, ви носите провину за помилки, скоєні багато років тому. Можливо, ви боїтеся завтрашнього дзвінка, який змінить ваше життя. Ворог використовує цю незахищеність, створюючи важку ковдру страху, яка не дає вам підвестися з ліжка з надією. Але ми знаємо, що наша перемога була оплачена. Наша зброя не зі світу цього. Наш захист – це не наша сила волі чи наш інтелект. Наш захист – це те, що потекло на Голгофі. Ми повинні звернутися до найпотужнішої зброї, доступної віруючому – святої крові Ісуса Христа. О Отче, ми стоїмо перед Тобою в цей ранок зі спустошеними, але відкритими серцями. Ми визнаємо, що ми слабкі, і що наша власна боротьба не може перемогти туман тривоги, який охопив нас. Нам потрібна Твоя сила, Твоя присутність, Твоє очищення. У цей момент, мій дорогий друже, уявіть собі кров Ісуса не просто як історичну подію, але як духовну реальність, що тече прямо зараз. Це нескінченна сила, яка очищує, зцілює і звільняє. Вона наш знак. Вона наша печатка. Вона наше право на перемогу. Ми використовуємо цю владу. Ми закликаємо кров Ісуса. Ми просимо, щоб кров Ісуса Христа покрила наш розум. Змийте всі думки про провал, усі образи минулого, які ворог намагається використовувати, щоб отруїти наше сьогодні. Кожна нав'язлива ідея, кожна панічна атака, що піднімається в нашому серці, нехай буде поглинена могутністю цієї крові. Кров Ісуса. Покрийте наш розум і наші думки. Звільніть нас від ланцюгів занепокоєння, які тримали нас у полоні. Ми закликаємо кров Ісуса на наш дім і нашу сім'ю. Ми знаємо, що ворог часто атакує те, що ми любимо найбільше. Нехай цей захист буде невидимою стіною навколо наших дітей, наших чоловіків, наших дружин. Нехай жодна стріла страху чи хвороби не проникне через цю божественну огорожу.
Ми віримо, що там, де є кров Ісуса, сатана не має права голосу, не має влади і не має місця. З силою, яку нам дає хрест, ми проголошуємо. Всяка брехня, яку ворог нашептав нам уночі, знешкоджена кров'ю Агнця. Усяка провина, що паралізує наш крок, очищена кров'ю Ісуса. Ми є омиті, викуплені і звільнені, не завдяки нашим добрим справам, а завдяки великій жертві Ісуса Христа. Молитва, яку ми творимо зараз, не є тихою молитвою. Це гучний крик до неба. Це вимога про звільнення. Це декларація. Наш душевний спокій належить Богу, і ми не віддамо його жодній стратегії чи нападу ворога. Ми йдемо далі, виходячи з ями тривоги, ступаючи на тверду скелю спасіння, яку забезпечує нам ця кров. Дорогий Отче, ми дякуємо Тобі за силу крові, яка зробила нас чистими. Ми відчуваємо, як важка ковдра страху знімається з наших плечей. Ми готові прийняти Твій мир, який перевершує будь-яке людське розуміння. Цей мир, який зберігає наші серця і наш розум у Христі Ісусі. Продовження молитви про звільнення, встановлення авторитету та одягання в обладунки буде у наступній частині. Господи, у цьому світі неспокою ми знаємо, що наша найбільша зброя – це не наша сила, а Твоя неперевершена милість. Тому ми знову стаємо на коліна чи схиляємо голови, щоб кликати до Твоєї найпотужнішої і найсвятішої сили, яка знімає з нас вантаж, крові Агнця, крові Ісуса Христа. Ми беремо цю кров як наш щит від звинувачень. Вона омиває нашу провину, яку ворог намагається використати, щоб викликати в нас тривогу щодо майбутнього. Кров Христа знищує кожну згадку про вчорашні помилки, які диявол піднімає, щоб паралізувати нас сьогодні. Ми освячуємо цим дорогоцінним покривалом крові кожен аспект нашого життя, наші думки, наші слова, наш дім, наше майно і особливо наших близьких. Нехай кров Ісуса буде непереборним кордоном, через який жодна зла сила, жоден дух хвороби чи паніки не зможе пройти, щоб потурбувати наш мир, який ми отримуємо прямо зараз. Ми оголошуємо, що кров Христа є нашим захистом, і вона говорить про кращі речі, ніж будь-який голос осуду. Усяка нездорова тривога, яка намагається в'їстися в наші кістки, кожне відчуття приреченості чи самотності, кожна нав'язлива думка, що шепоче про провал, сьогодні замовкає під покровом крові.
Ми звільняємо наш розум від важкої ноші очікування лиха, тому що Ти, Господи, є нашим миром і нашою охороною. А тепер, Отче, ми стаємо у Твоєму авторитеті, не як люди, що спираються на власну слабкість, а як Твої діти, що мають усю силу, дану нам через воскресіння Твого Сина. Ми використовуємо цю владу, щоб протистояти ворогу душ, який намагається посіяти хаос у наших емоціях. В ім'я Ісуса Христа ми наказуємо кожному духу тривоги, страху, паніки та внутрішнього неспокою негайно відступити. Ви не маєте права на наші серця. Наші серця є храмом Духа Святого, і в цьому храмі може панувати лише мир Божий. Ми носії Твоєї сили, Господи. Ми руйнуємо кожну цитадель відчаю, яку ворог будував у нашому розумі роками. Ми розриваємо всі невидимі ланцюги, які нас стримували і змушували думати, що ми недостатньо сильні, щоб витримати сьогоднішній день. Ми руйнуємо всі негативні слова та прокляття, які були кинуті на нас чи наших предків, і які досі впливають на наш емоційний стан. Ці ланцюги розірвані. Ця фортеця зламалася. Наш розум вільний, щоб зосередитися на Тобі. Ми заявляємо, що наша віра вища за наш страх, наша надія більша, ніж наша тривога. Наше звільнення сьогодні є повним. Ми відмовляємося від прийняття брехні, що ми самотні у цій боротьбі. Ти близько до розбитих серцем і спасаєш пригнічених духом. Це Твоя істина, Твоя обітниця, і ми приймаємо її як наш непорушний факт. І насамкінець ми благаємо Тебе, Отче, даруй нам не лише звільнення, а й стійкість. Війна за наш розум може продовжуватися, але ми більше не беззбройні. Одягни нас зараз у Твої божественні обладунки, щоб ми могли міцно стояти, не хитаючись від жодної бурі. Ми беремо пояс істини. Це не просто пояс, а Твоя незмінна правда, яка зміцнює наш розум і дозволяє нам відрізняти Твою реальність від брехні, яка живить нашу тривогу. Нехай наша віра буде надійно закріплена на Твоїх обітницях. Ми одягаємо нагрудник праведності. Цей обладунок не від нашої власної праведності, а від праведності, дарованої нам Тобою через Христа. Він захищає наше серце від звинувачень, від почуття провини та всіх прихованих страхів, які можуть призвести до паніки. Наше серце, яке Ти щойно втішив, тепер захищене Твоїм миром. Наше взуття сьогодні – це готовність проповідувати Євангеліє миру.
Це означає, що наші кроки сьогодні не будуть кроками паніки, поспіху чи неспокою, а кроками спокою, рішучості та впевненості. Ми ступаємо в цей день, знаючи, що куди б ми не пішли, ми несемо Твою присутність. Ми піднімаємо щит віри, який є незламним захистом. Цей щит гасить усі вогняні стріли сумнівів, підозр і тривог, які ворог кидає на нас. Наша віра не дозволить вогню торкнутися нашого духу. Ми віримо Тобі більше, ніж своїм почуттям. Ми віримо Тобі більше, ніж новинам, які намагаються нас налякати. Ми одягаємо шолом спасіння. Це наш захист розуму. Наш розум наповнений не тривогою чи катастрофічними думками, а Твоєю надією. Ми пам'ятаємо, що наше спасіння вже гарантоване, і тому нам не потрібно жити у страху перед тим, що може статися завтра. І нарешті ми беремо меч Духа, яким є Слово Боже. Ми будемо говорити Твої істини, щоб розрізати сітку брехні, яку ворог сплітає навколо нас. Коли тривога повернеться, ми відповімо Твоїм словом. Ми дякуємо Тобі, Господи, за це могутнє, глибоке і повне визволення, яке Ти дарував нам цієї священної ранішньої години. Нехай цей мир, який Ти вклав у наші душі, буде міцним якорем, що утримує нас, коли світ навколо нас хитається. Ми приймаємо Твоє втішення, що проникає глибше, ніж будь-який людський біль. Ми йдемо в цей день не з власних сил, а з Твоєї сили та Твоєї присутності. З нами Твій мир, що перевищує всі межі розуміння. Любий брате чи сестро, якщо ти дійшов до кінця цієї молитви, знай, ти особливий для Бога. Ти не просто один із багатьох. Ти належиш до тих небагатьох, хто вирішив використати першу годину дня, щоб отримати божественне втручання. Ти не самотній у своїй боротьбі. Твоє серце, яке, можливо, було розбите, тепер знаходиться близько до Бога. Якщо сьогодні ти відчув, як важка ковдра тривоги відступає, і замість неї прийшов глибокий спокій, ми просимо тебе, поділися своєю історією. Напиши в коментарях «Мир зі мною» і розкажи, як ця молитва торкнулася тебе. Твоє свідчення підтримає іншого брата чи сестру, який, можливо, тільки починає боротьбу. Поділися цією молитвою з тими, хто потребує цього глибокого втішення. Якщо ти хочеш, щоб цей канал продовжував приносити спокій і надію в цей неспокійний світ, підпишись. Ми молимося, щоб Твоє благословення супроводжувало кожен твій крок. Нехай мир Божий буде з тобою і назавжди. Амінь.